Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити віршик, який називається «Зайчик писаночку ніс». Написала віршик Леся Храплива Щур. Зайчик писаночку ніс через поле, через ліс. Писанку писав він сам на Великдень діточкам. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Зайчик писаночку ніс. Через поле, через ліс. Писанку писав він сам на Великдень діточкам. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До зустрічі!